Ми вже залучили понад 250 мільйонів харчування по всій Україні.
Мета проєкту «Смачно, бо на дрони» – це 100 секрет-боксів до кінця 2025 року. Ми її запустили до Дня розвідки 7 вересня. Сьогодні ми передаємо 50 секрет-боксів, це 2,5 мільйони гривень. Ми вже сьогодні зібрали.
Це тактичні дрони, які будуть виконувати тактичні завдання і дозволять в першу чергу знищувати противника, знищувати живу силу, знищувати техніку і не допускати дій активних противника. Ці дрони забезпечать нам ту необхідну перевагу, яка зараз потрібна на тих найгарячіших ділянках фронту, яких вони будуть використовуватися.
Саме зараз це підсилює, тому що ті напрямки, де ми працюємо зараз, дуже часто максимально перекриті ворожими ребами, і виконувати задачу на FPV не на оптоволокні стає все важче і важче. Даний дрон під реб не підпадає, для цього є оптоволокно, тому це дуже підсилює підрозділ, це цінно, це потрібно, за що ми велике дякую за цю підтримку і допомогу тим, хто долучається і розуміє, як це працює і наскільки це важливо для нас.
В будь-якому разі ці дрони принесуть свою користь, тому що важливі не тільки самі дрони, а те, в чиїх руках вони будуть використовуватись. І я можу сказати з впевненістю, що бійці спецпідрозділу «Шамана» зроблять все можливе для того, щоб ці дрони принесли максимальну користь.
Деколи ви можете побачити нашу роботу, звісно, вона не буде підписана, але з посмішкою зрозуміти, що це саме та допомога, яку зробили ви.
Важливої допомоги для українських воїнів. Наша команда на оптоволокні вирушають до українських розвідників допомагати нами зібрати кошти на 100 секрет-боксів.